Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Уночі російські терористи обстріляли двома ракетами житловий квартал Миколаєва, влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок. Під завалами люди, повідомила міська влада. Внаслідок обстрілу спалахнула сильна пожежа. У шостій ранку рятувальники витягли з-під завалів жінку. Вона, на щастя, жива. Загалом від обстрілу багатоповерхівки постраждало восьмеро людей, повідомив голова Миколаївської О В А Віталій Кім. Працівники Де Ес Ен Ес звіряють списки мешканців. Також росіяни запустили на міста півдня дрони «Камікадзе». З п'яти шахідів, що прилетіли на Миколаївщину, три збили зенітники. О пів на першу ночі один дрон влучив у будівлю у центрі Миколаєва, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Інший шахід вдарив по об'єкту інфраструктури між Вознесенськом та Южноукраїнськом. А напередодні у годину пік росіяни навмисно обстріляли касетними зарядами зупинку громадського транспорту. Троє людей загинули та дванадцять дістали поранення. Шістьох поранених госпіталізували. Снаряди реактивної артилерії, начинені вибухівкою у вигляді касет, спеціально призначені для вбивства людей і заборонені міжнародними гуманітарними конвенціями.
Два человека упало, третий сразу подбежали, у того ноги нету.
Росіяни вдарили по автобусній зупинці у час пік. Пан Андрій разом із вцілілими очевидцями вибуху накладали джгут пораненому у ногу та викликали швидку. Врятувати трьох чоловіків не вдалося. Постраждали ще дванадцять людей, шістьох із них госпіталізували. Пан Олександр врятувався у моторошній м'ясорубці.
Азаров Александр Георгиевич.
Його друг Сергій загинув.
И начало все разрываться, взрываться. Но я руку отбросил вправо и запрятался за дерево. А они оказались трошки правее меня. В крови и глаза открытые.
У район прилетіло кілька снарядів реактивних систем залпового вогню «Торнадо», начинених касетними зарядами. Вони розлітаються сотнями смертоносних осколків і нищать все живе на шляху.
В даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти. Вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району.
У ніч проти четверга росіяни обстріляли музей Старофлотські казарми. Ворог втретє за місяць вдарив по закладу, ймовірно вважаючи, що там не краєзнавчі експонати, а солдати. Ракета С триста розірвалася на дорозі біля будівлі. Там вилетіли всі шибки, посипалися стелі. Працівники музею мають знову закривати вікна, бо попереду волога південна зима.
Температура во всем музее нужна определенная и влажность. Мы защитили экспонаты от ударной волны, мы их защитили. А вот что будет, если начнется плюс-минус, плюс-минус, это, это печально. Мы можем очень много, но если не потерять, то во всяком случае оно Будет нуждаться либо в реставрации, ну, не знаю, пока не могу сказать.
У приміщенні будівельного коледжу, що поруч із музеєм, постраждали кабінети комп'ютерної освіти.
Ракета прилетіла, ну і вибила повністю наші вікна з цього боку. І двері також.
Росіяни не припиняють обстрілювати і села Миколаївщини на лінії зіткнення. Протягом доби вони чотири рази атакували область із літаків і запустили ракету. Наші захисники у відповідь нанесли дванадцять ударів із повітря, а в Баштанському районі збили два російські літаки, інформує оперативне командування «Південь». Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, I C T V, Єдині новини.